Нагодувати захисників і переселенців – таке завдання цього року країна поставила перед Черкащиною. До його виконання взялися і прості селяни, і великі аграрії. Зараз у багатьох громадах збирають урожай городини, який потім відправлять на передову. Наступний сюжет про одну з ділянок такого картопляного фронту.
Із самого ранку на картопляному полі шумно і весело. Тим паче погода сьогодні видалась сонячна. Працює техніка, люди жартують, обговорюють останні події, а робота робиться швидко і якісно. Селянам не звикати до фізичної праці, особливо якщо її мета благородна.
Сьогодні вся культура сьогодні на полі долучається до нашої спільної боротьби проти ворога. От ми таким чином можемо сьогодні допомогти. Весною посадивши картоплю, обробивши її, а сьогодні саме вибираємо, щоб нашим хлопцям було що їсти і щоб ми тут були захищені. Ми їм щиро-щиро дякуємо. Дякуємо за те, що ми можемо тут сьогодні вибрати цю картоплю.
Під картоплю для потреб переселенців і захисників у громаді виділили три ділянки – це більше п'ятдесяти соток. Усі ці землі раніше не використовувались, із них планують зібрати до п'яти тонн картоплі. Наступного року додасться капуста, морква та інша городина. Все вирощене піде на потреби держави, пов'язані з війною.
Те, що ми сьогодні робимо, всі разом і кожен окремо, це надзвичайно важливо не тільки для військових, не тільки для тих людей, які вимушено через військові дії, через агресію Кремля вимушені шукати собі прихисток, домівки в інших населених пунктах, в інших куточках не тільки світу, а й нашої України. Це та підтримка, це е, та справа, яку ми можемо долучитися у спільне нашу, е, спільну нашу перемогу. Адже перемога це вона не тільки оголошується пострілами, перемога оголошується і оцими руками, бажанням, бажанням серця, бажанням е, кожного окремо і всіх разом.
І саму картоплю голландської селекції, і засоби захисту рослин, і всю необхідну фінансову допомогу для обробітку людям надали давні партнери громади – науково-виробнича фірма «Урожай» та благодійний фонд М Х П «Громаді». Керівник «Урожаю» Олександр Воскобойнік теж прийшов на сільську толоку. Аграрій запевнив, що й надалі допомагатиме селянам наближати перемогу на продовольчому фронті.
В свій час було запропоновано нашими партнерами, партнерами нашого фонду, запропонована картопля на харчування військовим та переселенцям. Частково було прийнято рішення взяти дану картоплю, так як вона насіннєва і доволі так непогано виглядала, я вам говорю як агроном, і всі ми так подивилися, що з неї буде толк. І разом дійшли згоди до того, що давайте її посадимо на наших громадах. Вважаю, що це є наш спільний, спільний крок до перемоги разом із нашими громадами. Просто крок до перемоги. Ми і громади.
Економічна складова – одна з найважливіших на війні. Саме тому селяни вірять, що їхній картопляний фронт сьогодні не менш важливий, ніж військовий, і готові працювати для перемоги стільки, скільки потрібно. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».